Естественно, блін. Не можна було не засрати новий коврик. Постараюсь зняти більш-менш нормальний огляд на аерограф з Китаю, з Temu. Інструкція не надо. А, всякі чистящі штучки, пипетка. Сам компресор аерографа. Брав акумуляторний, бо так буде зручніше мені. Такий шланг перехідний, теж не знаю, чи він мені знадобиться. Зарядка. Три ємкості є під фарбу. Так, вилетіло. Велика така, не знаю, наскільки тут не написано. Потім чуть менша. І сама маленька металева. Так, ну і сам аерограф. Ссылочку на нього лишу в коментарях. От, зараз заправлю і покажу, як працює. Фарбу беру Kinderfarben червону. Я трошки розібрався, ніколи не працював просто з аерографами. От тут крутілка, коли її більше відкручуєш, то більше хід цього самого розпилення. Ну що, пробуємо. Якщо закрутити, то буде прям тоненькою, можна ще, мабуть, тоньше. Вот. І на відстані то буде прям можна заливати. Так, тільки коли перехиляєш, то треба отак. Все, походу кінчилась фарба. Да. Ну, от так от працює.